Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми будемо з вами збирати великодню композицію. Для цього нам потрібно яйце-мотанка на шпажці, одне чи два, скільки ви виготовили, гілочки, котики. І я вам говорила стаканчик і камінці, якщо у вас є кольорові, я пофарбувала, в мене не було кольорових, насипати їх в стаканчик, серветки і, звичайно ж, стрічка і резиночка. Дивіться, для того, щоб, якщо у вас гарні камінці, ви можете не закривати, але в мене такий стаканчик, я в ньому фарбувала камінці. Я беру отак, розгортаю серветочку, розгортаю серветочку, кладу її ось так навхрест, ставлю по центру стаканчик і отак підіймаю, щоб гарно воно було. Підіймаю серветочку. Якщо ми будемо зав'язувати, це буде не дуже зручно. Тому ми беремо стаканчик і спочатку одягаємо резиночку. Ось. Я її зразу вдвоє замота... зав'язала цю резиночку. Ось. Ось так. Камінці, стрічечку зав'яжемо, щоб ту резиночку заховати, зав'яжемо стрічку на вузлик, просто на бантик. Ось так. Щоб гарненько було. Ось. І тепер нам можна вставляти. Спочатку я вставлю гілочки поміж камінців, отак всовуємо. Для чого камінці? Для того, щоб можна навіть пісочок якийсь, або якщо у вас є гіпс, можна гіпсом залити. Для того, щоб стаканчик був більш устойчивий, тобто він повинен бути важкеньким. Вставляю ось так гілочки і на передній план своє яйце-мотанку. Можна одне, можна два. Ось така великодня композиція в мене вийшла. Ось. Я вам її сфотографую, теж прикріплю до уроку. Будь ласка, зберіть таку великодню композицію. А на наступному уроці ми будемо робити захист проєкту і захищати, показувати свій виріб. Домовилися? Бажаю всім творчого настрою. До зустрічі на наступному уроці.